Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі VLADISLIFE, канал про Китай, про життя в Китаї українця. Я показую все, як тут відбувається в реальному часі. Нічого не вигадую. Стараюсь показати все, як воно є, щиро. Що ж, сьогоднішньою темою буде м- розмова про чому ж все ж таки в Китаї, а саме в Чунціні, дуже дешеві квартири порівняно з Європою чи, я не знаю, там, Штатами, Канадою. Чому? Чому саме от в Чунціні такі дешеві квартири? Та й, і порівняю Чунцін з іншими містами, тому що в Китаї міста є різних рівнів. Першого, другого, третього, четвертого, п'ятого рівня, а може навіть ще й шостого якогось рівня. Тож, тож, поїхали. Чунцін – це місто, в якому я зараз знаходжусь, в якому я зараз живу, працюю. І це місто другого рівня. По старим е, образцям, по старим міркам. Зараз же е, є список нових міст першого рівня, до якого списку Чунцін входить. Е, в новому списку першого рівня міста такі, як Чунцін, е, Ченду, Сіань, Дженчжоу, Сучжоу. Е, старі списки міст першого рівня – це Шанхай, Пекін, Шеньчжень, Гуанчжоу. Ось. Всього рівнів е- в Китаї, ну, по, по містам, коротше. <laughs> Блін, через цей шум просто в голові якийсь кисель, блін. Не можу сформулювати свою мову. Коротше, е- всього цих рівнів шість. Топ, я вже сказав, це там Шанхай, Пекін, так. Новий топ е- вибивається в топ уже і Чунцін, і Ченду, і Ухань, ось оці всі міста. Тож, тож, і в зв'язку з тим, як, коли, як вони вибиваються в цей топ, е, рівень життя росте, економіка росте. Ой, дивіться, що я тут знайшов. Ткальний, ой, ткальний, господи. Е, станки, на яких я працював, на яких я практику проходив е, в своєму технікумі авіаційному в Запоріжжі. Це бабка, начебто. Де, блін, бабка? Я вже і забув. Коротше, верстат. Е, слюсарний верстат, чи який це верстат, блін. Я вже і забув все. Але ж працював на ньому. Йо-майо. А, ні, ось на цьому я працював. Не на цьому, це інший якийсь. О, ось на цьому. Блін.
Крутяк. Клас. Клас. Оце бабка. Оце бабка. Ось тут. Ось тут у нас фартух знаходиться. Різець вставляється, деталь сюди вставляється і підводиться і оброблюється. Обробка матеріалів. Обробка матеріалів, на яку я вивчався. Одна із моїх спеціальностей. Стружка туди все падає. Блін. Вау. <laughs> Не, не очікував я це побачити в Китаї. Так, переходимо, переходимо до теми. А, он іще свернильний станок, верстат, е- слюсарний верстат. І ось це також слюсарний. А, і це сверлильний знову ж таки. Якийсь кіоск стоїть закритий. Блін, там залишив мій байк на, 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 на мосту. Не знаю, його не заберуть чи заберуть поліція. Тому що я поставив його не дуже е, зручне місце, не на парковочне місце. О, і пушки якісь, зенітки. А, і літачок. Музей якийсь. Коротше, що, по містам, по містам, по цінам. По цінам на квартири в цих містах, як вони різняться. Е, що ж, хотів розповісти про це сьогодні я. Е, і чому саме в Чунціні такі ціни низькі порівняно з містами ось того старого типу, е, старого образця міст першого рівню, як Шанхай, Пекін і тому подібне. Тому що там ціни просто бомба. Ну там за купівлю та за оренду, ну, йо-майо. Коротше, давайте я вам буду розповідати, трошки десь зачитувати інфу, яку я знайшов. І паралельно цьому я буду вам просто показувати місцевість, не на себе камеру наводити, а навкруги, щоб вам було цікаво подивитись. Тож, народ, чому житло в Чунціні дешевше, ніж в інших мегаполісах Китаю? Є декілька факторів, чому саме так тут. Один із факторів – це надлишкова пропозиція житла. У Китаї багато років активно будували нові квартири, інколи значно більше, ну, ніж потрібно місцевому населенню. Чунцін – це гігантське місто, понад тридцять мільйонів осіб, із величезними територіями, і забудова там продовжує йти. Не там, а тут. <laughs> Продовжує йти дуже високими темпами. Тож, народ, пропозицій не так багато, як цих забудов. І я дивлюся так, дуже багато квартир будується, будується і будується і будується, але попиту на цих квартир ну, росте начебто, але не так дуже. Не такими темпами, як, як потрібно було б. Так, наступний фактор. Дешева земля в центральних та західних регіонах. На відміну від Шанхаю, Шеньчженю чи Пекіну, Чунцін не знаходиться в найбагатших східних узбережних районах. Ну, а я вже казав, що це Шанхай, Шеньчжень та Пекін – це міста першого рівню, так, да? Ну, це найбагатші міста. Е, тож, в Чунціні нижча вартість землі і менший тиск інвесторів. Третій фактор – це міська політика, розвиток інфраструктури та нових районів. Влада Чунціні активно розширює місто і стимулює будівництво. Що ми зараз бачимо, дивіться, скільки будинків, так? Просто-просто скрізь. Коли постійно створюється нова інфраструктура і зводяться нові райони, забудовники продають житло за конкурентними цінами. Четвертий фактор. Нижчі доходи населення порівняно з мегаполісами Сходу. Платоспроможний попит у Чунціні слабший, ніж у Шеньчжені або Пекіні, тому забудовники змушені тримати розумні ціни. Ось так. Бачите, скільки факторів цьому всьому. А ви мене питали, та як це може бути? Не може цього бути, не може. Такі дешеві квартири. Все може бути, народ. <laughs> І це ще не найдешевші квартири в Китаї. Є міста, де ви просто будете вау, та ти що, я би там купив квартиру собі і жив, припіваючи. Так, п'ятий фактор – це уповільнення економіки та криза в сфері нерухомості Китаю. Упродовж останніх років ринок нерухомості переживає складний період. Багато забудовників мають проблеми. Це тисне на ціни вниз не тільки в Чунціні, а й по всій країні. Ось бачите? По всій країні. І останній фактор – це відсутність дефіциту землі, як у Гонконзі чи Шанхаї. Чунцін розташований в горах, але території для розширення все одно багато. Тут немає тієї щільності, що в містах першого рівня. Томіж, як я й казав, Шанхай, Пекін, Шеньчжень та Гуанчжоу – міста першого рівню зі старого списку. <laughs> Ось, але в майбутньому, я думаю, Чунцін доросте і вже будуть казати, Чунцін – це вже міста, не нові міста першого рівня, а вже просто міста першого рівня. Коротше, ось якось так. Тож, підсумуємо.
Житло в Чунціні дешевше через надмірну пропозицію, нижчий попит, дешевшу землю та економічні фактори. Це типова ситуація для багатьох міст Китаю другого і третього рівня. Ось якось так. Блін, дивіться, які тут будови. Я тут ніколи не ходив, а треба було б походити, подивитись. Зараз порівняємо Чунцін з містами все ж таки першого рівня – Шанхаю, Шеньчженю, Гуанчжоу, Пекіну. Ось, давайте буду підніматися і вам розповідати. Так, чому житло в містах першого рівня в Китаї таке дороге? Гігантський попит і суперконкуренція – це перший фактор цього всього. У ці міста з'їжджаються таланти, бізнес, інвестиції, буквально вся країна. Кількість людей, які хочуть жити і працювати там, величезна. Тому й такі ціни. Другий фактор – це обмежена земля. Пекін і Шанхай – це надзвичайно щільні а, мегаполіси. Нові території для забудови майже відсутні. Фух, загекався. Третій фактор, народ, це високі зарплати й сильна економіка. Шеньчжень – технологічний центр, Шанхай – фінансовий хаб, Пекін – політичне та освітнє серце Китаю. Доходи там значно вищі, тому люди можуть дозволити собі дорожче житло, а забудовники цим користуються. Фух, вже спітнів. І ось на чорта я туди піднімаюсь. Ще заблужусь я тут. І байк поліція забере. <laughs> Мабуть, буду... А може тут я якось і вийду. Коротше, лабіринти якісь в цьому Чунціні. Так, погнали до наступних факторів. Наступний фактор – це статусність і престиж. У Китаї вважається дуже престижним мати квартири в першотірському місті. В першотірському це <laughs> ну, на англійській, англійською буде перший рівень міст, це там first tier. Тож, не в першотірському, а в першорівневих містах. Це дуже престижно там жити. Для багатьох це інвестиція, а не просто житло. І інвестори скуповують нерухомість і піднімають ціни. Ось саме цьому, ось саме чому там такі ціни, бачите? Ну, все логічно, все логічно. Я думаю, ви здогадувались. Деякі люди, може, може і знають про це. Також, п'ятий фактор – це політика Хукоу. Що саме це означає, політика Хукоу?
Місцева прописка в містах першого рівня дає доступ до кращої освіти, медицини і соцпослуг. Люди готові переплачувати, аби закріпитися в таких містах. Ну, в принципі, і в нас таке ж є, так? Всі вириваються в міста побільше, там і можливостей побільше, да? І, ну, всього побільше розвиватися, є конкуренція якась. Ну, коротше, в великих містах все ж таки жити краще, якщо ти хочеш розвиватися. Якщо ти хочеш тишу десь там за містом, ну, будь ласка. Так, переходимо до наступного фактору. Наступний фактор – це обмеження на купівлю. Іронія в тому, що ціни дуже високі саме тому, що держава намагається стримувати спекуляцію. Обмежує кількість квартир на одну родину, вводить високий початковий внесок, ускладнює доступ до кредитів. Ці заходи ще більше створюють дефіцит пропозиції. Тож, друзі, різниця з Чунцінем в рази, в рази. Давайте порівняємо тепер Чунцін та е, міста реально першого рівня і ціни на квартири між першим рівнем та Чунцінем. Тож, наприклад, народ, е, Пекін та Шанхай від десяти тисяч доларів стартують ціни за один квадратний метр. За один квадратний, блін, метр. Ну, це просто жесть. Ну, і вище там десять-двадцять тисяч це, ну, ні про що е, в цих містах. Шеньчжень дванадцять-вісімнадцять тисяч за один квадратний метр. Це все в доларах. Все в доларах. Гуанчжоу сім-десять тисяч доларів за один квадратний метр. Чунцін, готові? Чунцін від однієї тисячі до двох з половиною тисяч доларів за один квадратний метр. Бачите, яка різниця <laughs> між Шанхаєм та Чунцінем? Ну просто величезна різниця, величезна. Ось саме чому в цьому місті такі низькі ціни на оренду житла. Ось так ось, ось так ось порівняно з містами першого рівня. Ось, друзі, якось так. Сподіваюся, ви зрозуміли, що я вам сказав тільки, тільки що. <laughs> Е, такі ось ціни, таке ось життя в Китаї. Тож, якщо хочете, приїжджайте, якщо є така можливість. Ласкаво просимо до Китаю. Скуповуйте квартири. <laughs> Але, як на мене, краще десь в Європі купити квартиру і інвестувати туди. Тому що тут, наскільки я чув, о, все, вийшов на міст. Походив, походив і вийшов.
Наскільки я чув, якщо ти купуєш квартиру, якщо ти купуєш квартиру, ця квартира тобі дається на щось на сімдесят років. А потім треба чи переоформляти на когось, чи на себе переоформляти, чи забирає е, держава цю квартиру. Не знаю. Ну, я чув таке. Але всіх подробиць поки що не знаю. Не хочу стверджувати. Ну, це правда, сподіваюсь, це правда, але там якось можна це все врегулювати. Що не так, що ти скільки бабок вклав в цю квартиру, а в тебе її взяли і забрали просто через сімдесят років, і твоїм дітям нічого не дісталося, чи там внукам, чи комусь. Ну, тобто, це ж... Я, я розумію, через сімдесят років власника квартири вже і не буде на цьому світі, але ж його нащадки то залишаються. Ну, коротше, ось якось так з цими квартирами в Китаї. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться, будь ласка, на мій інстаграм, на мій канал, YouTube канал. Коментуйте, пишіть, що б ви хотіли побачити, що б ви хотіли, щоб я розповів, про що розповів. Лайкайте це відео і до нових зустрічей. <laughs> До нових зустрічей в ефірі. Можливо, можливо, колись, в якийсь день, можливо, не тільки в п'ятницю, а в якийсь інший день, я вийду в прямий ефір. Я вийду в прямий ефір на вулиці. Просто пройдусь по, просто пройдусь по вулиці і покажу, якби, Китай в реальному часі. Щоб не, не просто ви на мене дивилися дві години, я там щось бубонів, а ви бачили все навкруги в реальному часі, як це все відбувається. І паралельно цьому я вам там щось відповідав вам, коментував якісь речі. Якось так, фух, захекався, спітнів. Зараз я ходив знову ж це ком'юніті. Вчора я сюди приходив вночі, зараз я прийшов подивитися на парковку. На парковці є міста для байків, це вже плюс, тож. Але зарядити байк місця нема для зарядки. Тому, якщо що, якщо, якщо ж я все-таки виберу квартири в цьому ком'юніті, я буду заряджати байк у себе там в старому ком'юніті біля дитсадка, а ставити на парковку тут вже. Якось так. Все, до зустрічі, друзі, бувайте.